Вітаю. Два дні пройшло, як я вже гортензію розсаджувала, вона в мене трошки ці пагонці в воді постояли, надіюсь, що це не вплине на якість. Хочу показати цей стелаж, що в мене був ось. Ось так я просила, мені його хлопці Вова малий убив клейонкою і зробили такий, тут собі ніби, тут зверху це опускається, ніби такий міні-парничок, тому що в теплиці там вже немає куди з чим дітися. І хочу зараз почеренкувати гортензію, господи Боже, вже забуваю, як що зветься. Ну, вона нормальна. Тут у нас що? Тут у нас що? Тут прям корінець. Це тако я його відломаю. Повиймаю їх з водички. Буду надіятися, що це не вплине на приживаємость. І ще заодно ось ці такі хризантемки у мене. Не так погано видно. Ось ці хризантемки, це ці нові, я їх зараз теж верхушечки позабираю і попробую сюди почеренкувати в цю касету. Так разом буде відео для такого склерозника, як я, що де. І корневин. Корневин, я казала, ну це я пересипала в коробочку, це Грандіс, пудровий такий. Він мені подобається по якості. Трошки вітер. Е, так, паличка така. Зразу зробити такі дірочки. Е, ще раз повторюсь, двадцять перше число, двадцять перше травня. І ось так я буду мочати, припудрювати. Ох, добре маканула тут з корінчиком. І все. І ось сюди. Так, тут у нас їх аж три. Там якби тут такий ніби зародочок корінчика є. Побачимо, на який день він пустить корінчики і укоріниться. Так, я не знаю, тут я, мабуть, отак підкручу його. Оп.
Ці листочки отак обірву. Хоп. Потім пообжимаю, де тут саме відломалося. В тому році вона вже так не цвіла. Слабо, маленькі були такі бутони в неї, і так вона не зацвітала гарно. Цього вийде черенкування. Так, гортензія все. Тут взагалі воно таке двойне, але я не буду його відломати. Я ось так забираю вершечки. Тут вони так стоять по сортах. Цих буде навіть три цього сорту хризантемки. І ось воно буде кущитися краще. Так, це у нас якась непонятка. Так, листочок чуть обриваю. Корневин. І сюди. Так, цих, значить, три. Так, десь так легенько, щоб ось так. Отак буде два, два і отак два. Ось так будуть різні сорти. Тут кущик покущиться, пустить додаткові пасинки, більше покущиться. І тоді я зможу з тих пасинок ще зробити цей мало так відріз, але я його все-таки відщипну. Ось так. Забираю нижні листочки. Я ще, ще меншенькі он довкоріняла. І отак. Заберу в тепличку. В теплиці там якась більша вологість буде до теплиці. Це такий махенький пагінчик. Ага. Так, наголошую, сьогодні двадцять перше.
травня і побачимо, на який день вони вкоріняться. Так. І все. І тут такі сорта, що я не всі хотіла подивитися, але які терміни, бо щось там не написано. Коли цвітуть, то я не всі їх могла знайти навіть у інтернеті, ці сорта. Це якісь новенькі. Тепер ось так. Ой, ой, боже, корневин надмухала вже. Зволожую добренько. І надалі рано ввечері треба буде обризкувати, щоб була гарна волога. Щодо хризантеми, то ну, я знаю, що вона так укоріняється, вже я провірила. Там он далі у мене теж хризантемки. Там у мене циркус і діп. Так що на осінь можна буде, якщо все нормально буде, пару кущиків я зможу навіть продати. Ну так, це, як завжди, шкура невбитого медведя, не можна так. Ось цей, що я обрізала, і хочу показати. Мало того, що обрізка простимулює, там уже і так звідти йде багато маленьких таких саджанців, а обрізка ще більш простимулює. Ще хочу показати пеларгонію, черенкувала. Ну, це вроді така оранжева, лососьова. Патинок такий остався, думаю, ну шкода його, листочок оставила, щоб фотосинтез був. І он там звідти, можете бачити, іде, вже йде росточок. Вже він укорінився, живий. Так, ну все, згадай, не можу згадати. Так що підказуйте, як воно зветься. Я її пробую теж укоріняти. Ще в мене досвіду не було з укорінянням цієї рослинки. Так що теж це у мене найперший такий буде досвід. Ну, підкажіть, як вона зветься. Ампельна не петунія, а, а склероз.